Біжу, біжу, біжу! У нас сьогодні хоч багато замовлень, але все одно ми сьогодні встигнемо зробити вам гарну знижечку. На килимочок називається Магнолія в бежево-коричневих відтіночках, європейська класика. Ну ми не можемо вас оставити без знижечки. Супер класний килимочок у розмірі 2 на 3 з класнючою бахромою. Подивіться, будь ласка, ближче на цю ниточку. Ниточка йде з мікрофібри. Ну і звісно, вона переливається з різних сторін. Ви бачите, як гарно переблискує саме цей килимочок. Дуже м'якенька мікрофібра. А ви подивіться на цю бахрому. Ми замовили її спеціально коротенькою бахромою, щоб вона вам легко прибиралась і чистилась. В цьому прямокутному розмірі вона виглядає просто достойно. Класні відтіночки, які дуже гарно переграють. Така собі картина якогось відомого художника. Досить гарний центр. І, звісно, з кремом відтіночками, які переливаються з різних сторін.